Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. І розпочати його зйомку, вступне слово зробити я хочу не так, як зазвичай. Я вам покажу не процеси на відповідних стадіях, а лише обкладинки наборів, з якими я буду працювати цього тижня. І це, звісно, мій Dimensions, Santa and Snow and Stocky, різдвяна шкарпетка або новорічний чобіток, артикул вісімдесят сім чотирнадцять з Сантою Сніговиком та Котосніговиком. Мені настільки подобається тема котосніговиків, що я просто у захваті від неї. І цього тижня я хочу довишивати цей дизайн до дев'яноста відсотків. Правда, у сто відсотків поки що, звісно, не входить напис, ім'я дівчинки, якій він буде подарований. Тобто сто відсотків буде все, окрім напису. А потім вже займуся написом. І буду вишивати чарівну країну Wonderland Crafts, артикул еф ел ка чотириста дев'яносто. Ось таку підставочку під телефон, тримач для телефону. Я сподіваюся, цього тижня отримати ось тут фініш. Таким чином, досить активні просування я хочу цього тижня, фініш одного процесу і фактично дев'яносто відсотків іншого. Можливо, комусь це замало, але ну, мені потрібно все ж таки вкладатися в свій дедлайн і реалізовувати свої плани. Черговий раз покажу вам свою кішечку від Mill Hill, Jim Shore. І, до речі, вчора я дивилася відео з покупками Вікторії Кростіч, і мені так захотілося розпочати якийсь Mill Hill. Тому я не виключаю, що якщо цього тижня я завершу ось цей маленький набірчик, то наступного тижня візьму якийсь Мілхілчик. Є в мене дещо в планах на цей рік з Мілхілу. Можливо, ще встигну й вишити, хоча, якщо чесно, вже сумнівалася у цьому. Мабуть, все, що я хочу сказати вам у вступному слові. Бажаю вам приємного тижня з мінімумів стресів, хоча це неможливо в нинішній ситуації. Не перемикайтеся, до нових включень.
Привіт! Я знову з вами. Сьогодні лише четвер, але я вже готова поділитися з вами обіцяним фінішем. Це брелок, тримач, підставочка під телефон. Зараз ми проекспериментуємо від Wonderland Crafts, нашої чарівної країни, еф ел ка чотириста дев'яносто, розмір три на дев'ять сантиметрів. Ну, як для брелка, для мене великувате, товстувате. Хоча, можливо, для когось з великою зв'язкою ключів все буде нормально. Ну, в мене є інша ключниця, інші брелки, а цей аксесуарчик я буду використовувати саме як тримач для телефону, там, де це буде мені зручно. Тут всього чотири кольори бісеру та п'ятсот п'ятдесят одиниць, чорний і три кольори кольорового. Бісер, звісно, показувати важко. Ну, спробую ось так у невеличкому розфокусі. З двох сторін різний візерунок. Тут така ялинка, такий колосок, тут дещо інший. Мені більше подобається ця сторона, але і ця гарна. Як я вже сказала, чотири кольори бісеру. Чорний, світло-блакитний, блакитно-синій та мій улюблений фіолетовий. Всього бісеру вистачило, я вже його розібрала, ось розклала по коробочкам. До речі, всі кольори бісеру в мене вже були, тобто це досить розповсюджені для Wonderland Crafts кольори. Ось шістдесят три три нулі в мене був, тридцять чотири нуль двадцять був, зовсім багато. Ну, чорний двісті тридцять дев'ять вісімдесят, звісно, зовсім його багато. Але в мене не для всіх кольорів є наклейки, тому тих, яких в мене немає наклейок, я зберігаю в інших органайзерах. Ось таким чином клею стікери і пишу номерки.
І ось цей сто сімдесят дев'ять двадцять вісім також залишився. Тобто комплектація, як завжди, прекрасна, нитка в мене також залишилася. Щось телефон в мене, якісь смски приходять, забула вимкнути інтернет. Я, як правило, коли знімаю відео, намагаюся вимкнути Wi-Fi та мобільний інтернет, мобільні дані. Ну, все, з цим ми розібралися. Давайте тепер до практики, як встановлюється телефон. А встановлюється він так. І що я вам скажу, тримає чудово. Можна буде і дивитися щось, і вишивати з екрану. До речі, як правило, я знімаю на цей телефон. Але оскільки мені потрібно показати підставку з цим телефоном, то я вже взяла інший свій старий. Якраз в мене така лавандова обкладинка, <laughs> хотіла сказати, такий лавандовий чехол для телефону, бачите, досить міцно. Звісно, нас цікавить положення телефону у цьому напрямку. Ось так. Вийшло гарно, естетично та дуже зручно. Мабуть, все для даного включення. Не перемикайтеся. Привіт знову! Хочу поділитися з вами дечим смачненьким, але не у тому розумінні, в якому ви зараз подумали, а хочу поділитися з вами чудовою безкоштовною схемою Бортник Ірини, її нік в Instagram JoyXStitching, обов'язково залишу посилання. І це ось така чудова схемка, канапка. п'ятдесят п'ять на п'ятдесят три хрестика. Всього тут з урахуванням бека дві тисячі чотириста вісім хрестиків. Із технік хрестик та бекстіч двадцять чотири кольори ді ем сі, що немало, але це така яскрава смакота, що, вибачимо таку велику кількість кольорів, три бленди. Знаєте, я б із задоволенням сама <laughs> зараз з'їла такий сендвіч, таку канапку, але краще я її вишию скоріше б.
Ну що ж, сьогодні вже неділя, дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Це Соня там шебуршить, не звертайте увагу. Ну, як же на неї можна не звертати увагу, коли вона увесь час у кадрі. Ну так ось, я швиденько. До речі, сьогодні моїй мамочки день народження. Ви з моєю мамою заочно знайомі, тому що я постійно показую її в'язані іграшки амігурумі. Я вітаю свою мамочку і бажаю тобі, перш за все, здоров'я, міцного здоров'я, добра від людей, які тебе оточують. І найскоріше нам мирного неба. Я тебе дуже люблю, безмежно люблю. Ну і я вам покажу результат свого вишивального тижня на шкарпетці, чобітку Santa and Snowman Stocking від Dimensions. І тут в мене вишито рівно дев'яносто відсотків. Я думала, що дев'яносто відсотків буде, коли я повністю вишию ось цей кант, фрагмент з гостролистом, але ні, вже ось це дев'яносто відсотків. Я ще, звісно, сьогодні повишиваю, тому що ще не вечір, буду сьогодні ще і вишивати, і монтувати, до речі, відео. Але про свої плани на наступний тиждень я вже вам розкажу у наступному відео. Мабуть, все, що я вам можу зараз сказати, знову тиждень буде невеличкий, але є як є. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі, про те, що вам подобаються навіть невеличкі мої тижні. І знаєте, я останнім часом звертаю увагу на те, що в мене канал не лише вишивальний, але такий дівчачий, якщо хочете, жіночий. Тут не лише вишивка, а також котики, тому що з Соні саме і розпочинався мій канал, потім доєдналася вишивка, ну а зараз в мене він перетворюється на такий фрагментарно дівчачий жіночий канал з кулінарією, з побутом, з квітами, з косметикою інколи. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви до цього ставитеся. Чи допустимо, на вашу думку, такий формат, чи ви вважаєте, що потрібен саме рукодільно-вишивальний канал. Ну а поки що все. Дякую вам, що провели цей вишивальний тиждень зі мною. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!